Здоровенькі були. Нам сьогодні вісім днів. Їли ми спочатку варене яйце, потім їм почали рвати травичку. Е, купив я стартовий комбікорм для гусенят, для водоплаваючої птиці. Е, комбікорм вони не дуже зараз почали їсти, а більше наминають на зелень. А що ми хочемо зараз зробити? Хто бачив вагу, той зрозуміє, ми хочемо поважитися. Я їх важив вчора. Ні, не вчора, позавчора. Коли їм було п'ять днів, вага їхня зросла досить суттєво, навіть хто дивився, коли вони були маленькими, зараз видно, що вони дуже підросли. Скоро ми, в них вже такі проявляються, ну, не знаю, як там пояснити, бачите, як грудки звисають донизу, животики там, такі наші гуси-гусенята. Вони дуже люблять спілкуватися, коли з ними розмовляють, їх самих не лишають, тому що вони скучають. Хоча збоку там є коробочка з курчатами, ми продали курчат, всіх лишилося в нас одинадцять-дванадцять штук білих. Поки що покупців на них немає, але ми на це, ну, дуже там не переживаємо, тому що потім ми всіх їх продамо або залишимо собі. Зараз ми що зробимо? Так, а що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо важитися, та, Манюсику? Ой, <clears throat> я ще тут... Зараз хвилиночку. Перший день, коли їх е, вони вилупилися, ну то не гамати. То не гамати, то я написав. Все, тихо будьте. Ну, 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 ту, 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 ту. Ну, тихо. Ну, що ти тут скубаєш? Отак вони скубають, що собі розмовляють. Так, я тут собі пописав вагу в перший день їхнього народження. Гусенята, які народилися, там казав, двадцять дев'ятого, двадцять третього, шістнадцятого лютого, це десятка чотирнадцять двадцять, це дата, коли знесла мама гуска їх яйце. І це вага при вилупі. Мінус того, що я не зважив, коли закладав яйця. Але ми це поправимо. Так, ми маємо двадцять дев'яте, я це точно пам'ятаю, яке було гусеня. Це було в нас перше ось це таке, що скубає. Воно було, вилупилося самим першим, і зараз ми його поважимо. Важило воно сто вісімнадцять грам. А зараз, ну ходи маленький, ми це поважимо тебе. Ну, на кінець його вдалося втихомирити. Ось сиди собі, це саме перше. Та, а тепер ти сидиш, а перше, коли я тебе кликав, ти не хотіла. От нечемне гусенятко. триста двадцять два грами. Це нам вісім днів. І родилися ми при сто вісімнадцять грам. двісті грам за вісім днів. Оце я пам'ятаю теж, оце сіреньке. <clears throat> Воно родилося при ста двадцяти чотирьох грамах. Зараз попробуємо його злапати. Так. Тут таке гусі-сюсі, таке малесеньке. Ну, давай заходимо на вагу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, ні-ні-ні-ні-ні, не втікаємо, не втікаємо. Ми важимося і ту-ту-ту-ту. Ну, та чого ти таке? Ну, так, будь чемний. Отак, о. Так, молодець. Молодець. триста сорок п'ять грам. Бачиш, яке ти чемний? триста сорок п'ять грам. Решта, хто з них коли родився, я вже не пам'ятаю, тому що ті три чорних, вони... Заберемо це більше. От, я думаю, що це буде хлопчик. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, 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 так. Ми важимося, ми важимося, ми важимося. Руку я забрав. триста сімдесят чотири грами. Ну, з тих десять, чотирнадцять, двадцяте число, сто двадцять один, сто двадцять шість, триста сімдесят чотири грами. Бачите, яка вага наших гусенят. Зараз ще поважимо. Ось це таке гарне і ще в нас є маленьке. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ну, важимося, важимося, важимося. Ти не хочеш важитись? Ой, ти, напевно, дівчинка, бо дівчата не люблять важитись, вони зразу моя вага, я так всидаюся, я цей, але ми триста сорок п'ять грам. І ще оце мацюсеньке. Так, ходи сюди. Ходи до мене, та, ти такий гарний. Ходи, ми зараз по-, ох, втікає. Ходи. Поки дружини нема, вони бігають по кухні. Потім я то все моє прибираю, вичищаємо, щоб в нас не було ніяких сімейних неприємностей. Так, ми поїдемо в село, а там в селі буде травичка. Ну, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Будемо бі... Ну, так, чемне, чемне, чемне. Я казав, що ти дівчинка чемна, а ти що, нечемний хлопчик? Ну, так... Ну, давай, ну, посиди трошки. Ну, лапки сюди, ти сюсі мусь. Не дається зважитись.
Зараз ми його смиримо. Добре. От, є. двісті вісімдесят сім грам. Ось такої ваги наші гусенята набрали за вісім днів. Серед тих всіх, я вже тут не знаю, що я там говорив, хто скільки важив. Ой, в середньому вони набрали на двісті грам за вісім днів. Їдять дуже зелень, страшенно люблять траву. Бігаю, скобаю їм траву, ріжу трохи дрібніше, щоб їм було гарніше. Ну, тобто, швидше вони б могли б її поглинати. Водоплаваючу птицю дуже на дев'ятому поверсі важко тримати, тому що вони люблять воду. І коробка, в якій вони живуть, завжди мокра, тому що ми міняємо часто, підсипаємо їм опилки і практично через день, та, через день ми завжди міняємо їм коробку. Ось такої нашої ваги я хотів показати вагу, як ростуть холмогори. На протязі вісім днів корму вони практично не їдять. Дуже мало спочатку їли, зараз вони прийшли в нас на траву. Траву ріжу, бігаю з кубою. Ні, вони її гарно поглинають. Поки вони прийдуть в село, їм буде практично вже два тижні. Та гусенята дуже дружелюбні, люблять, коли з ними спілкуються. Не люблять, коли вони самі, дуже люблять компанію. Коли з ними розмовляти, вони теж тоді щось собі говорять. І так ми помалу ростемо. Бачимо, що тут, напевно, буде одне сіреньке, як мишка. Хоча, наголошую, тато в них глинистий, мама в них біла. Родословно батьків я не питав, але коли купляв глинисте, то, здається, мені казали, що там в нього хтось був сірий. Хто був сірий, я точно не пам'ятаю, але гени сірого передаються вже другий рік. Перший рік у нас були, я вже говорив, глинисті гусенята, білі, і одне було сіре. Другий рік у нас підряд, не гамань. Другий рік у нас підряд сірі гусенята домінують. І цього року бачимо аналогічно. З п'яти гусенят три сірих, одне голубеньке і одне ось таке красеньке. Ось таке красеньке у нас вилупилося першим. Зараз ми йдемо в нову коробочку, ну, силу вони мають кусатися, та? Такі мусі-посі. Зараз ми йдемо і зробимо нову коробочку, поселимо їх, постелимо, і хай вони собі будуть лягати спати. Мета мого відео було показати, як підросли гусенята за вісім днів.
От у нас свіжа коробочка постелена тирсою. Двох гусенят я забрав, а хтось, хто йде спати. Ну все, ми йдемо спати, спати. Всі вони прибігли. Треба було перше зняти, як вони бігли до мене, а я щось поки телефона, поки їх носив. І не злапав всіх, та. А тепер ми всі будуть спати. Зараз ми їм водички на ніч я не даю, тому що вони водичку мені були раз перевернули, і було дуже в них тут мокро за одну ніч. Вони вночі встають зранку, шоста година, коли сонечко, і зразу починають шукати шкварків, їсти хочуть. То тому на ніч я їм даю тільки їсти, травичку насипаю сюди зараз і цього корму. А потім, коли вже встав, даю їм водички попити, правда? Ну що, ми всім бажаємо гарної, приємної ночі, правда? А ну, бажаємо всім приємної ночі. Так, сюсіки. Всім мирної, спокійної, тихої ночі, любові і Божої благодаті. Бачите? Так, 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 ми зі всіма попрощалися. Вже відео закінчив. Але коли вони так гарно полягали, сухо, чистенько, не можу ними не любуватися. Такі собі ботусики серйозні. Ніхто б, ну, нереально не міг би сказати, що минулого тижня вони тільки вилупилися, нам вже сім днів, а то вже такі гарні гуси-гусенятка. Ще трошки ми поїдемо до села. Так? Ось такі красуньки. До речі, гуси, вони такі більш, ну, малі гусенята, коли там без гуски, вони такі хочуть, щоб їх любили, розмовляли з ними, вони щось тобі розказують. Бо коли вони з гускою ростуть, це зовсім по-іншому. Мама їх там наштополює, переживає за них, а тут вони повністю довіряються господарю. Бачите, які бутусики? Ну що, а тепер ми йдемо вже спати, правда, красуньки? На траву вони їдять страшне, соковиті корми для них це За щастя. Такі собі лігуміни. Ну, в сухесенькому коробочці, коробочка маленька, спати нам піде, а бігаємо ми трошки в іншому, більшому, просторому <clears throat> приміщенні. Теж на кухні. Але ще трошки ми поїдемо на село, там взагалі в нас буде рай. Так? Ну що, а тепер солодких снів всім. Ну побажаємо чи ні? Подивіться, які гарні. Чи гарно, ну камера того не передає, але там вигляд такий, що закохав бися.